Латвія завершила будівництво паркану на кордоні з Росією. Балтійська країна кілька років будувала 280-кілометрову конструкцію і вклала в неї 166 мільйонів євро. На деяких болотистих ділянках процес був особливо складним, і паркан довелося ставити фактично на понтоні. Ще 20 мільйонів наступного року інвестують в облаштування інфраструктури для патрулювання та технічних засобів контролю. Ця робота має завершитися до кінця 2026-го. У прикордонній службі зазначили, що ситуація на латвійсько-російському кордоні загалом є стабільною. За словами прикордонників, поява паркану суттєво полегшує їм роботу. Укріплення на кордоні з Білоруссю довжиною майже 145 кілометрів Латвія добудувала ще влітку 2024-го. Нагадаю, Польща у березні 2023 року розпочала будівництво паркану з електронним бар'єром на кордоні з Крулевецькою областю РФ. Подібне загородження з 2023 року вже є на польсько-білоруському кордоні. Сама огорожа має протяжність до 190 кілометрів і ще понад 200 кілометрів кордону контролює так званий електронний бар'єр з камерами та датчиками.